Привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас таро передбачення на листопад місяць, мої любі, адже ви святкуєте день скорпіончики дні народження. Я вас вітаю, щоб цей місяць був для вас неймовірно шалений, пристрасний, щоб ви, вам хотілося і моглось, щоб ви втілювали свої задуми, реалізовували свої плани. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах вже традиційно. З кожної колоди по три карти, загалом це дев'ять карт. Хочете більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту, і таким чином це вже буде вісімнадцять карт, величезна кількість підказок. Слухайте, що з вами резонує, співставляйте, обирайте своє. Ну що ж, почали, не марнуємо часу, скорпіончики. Листопад місяць. Яка буде для вас енергетика найвідчутніша? Перша карта для вас. Четвірка пентаклів, ваші цінності, ваші фінанси. Це е, гроші, які ми маємо. Можливо, е, ви щось плануєте. І тому вам потрібно знати, на що я можу розраховувати. Ви щось купуєте, чи ви продаєте, чи ви переїжджаєте і рахуєте свої фінанси, підбиваєте, що я маю, що я, скільки я можу витратити. Або ж це коли ми розуміємо свою цінність, тому що пентаклі – це ж не тільки гроші, це наші ресурси і наше тіло, наші можливості. А наші ресурси – це наші таланти. Що ми можемо, чим ми володіємо, скільки я коштую, а чи не задешево я себе продаю, а чи мене цінують там, де я працюю. Тобто це може статися така переоцінка або розуміння, що я можу, або ж що ви зрозуміли, що я можу продавати свій талант якийсь, що я можу робити щось таке, що можна монетизувати, щось таке, що буде цікаво людям. Давайте дивимося далі. Дивимося далі. Наступна карта, наступна карта – десятка мечів. <laughs> Забагато думок, забагато інформації, забагато всього, що все, я лежу і не можу піднятися. Дивіться, скільки мечів встромили вам в спину. Це може бути, бути якісь недруги, пересуди, люди, які вам заздрять. Ну, тобто це слова, які ось так вам причиняють таку біль. Або це інформації, коли так багато. І ви вже не знаєте, куди діватися, ви не маєте сили рухатися. Але е, головний плюс цієї карти, що це кінець. Тому що десять – це найвище число. Далі немає. Далі тільки спочатку. Тобто ви, у вас закінчиться цей етап. Та ситуація, можливо, розрулиться, чи ви переосмислите щось. Можливо, це пов'язане з фінансами, що вам бракує на те, що ви хочете. Ви перебрали купу варіантів і все. І ви е, в глухий кут себе загнали і не знаєте, вам не, не вистачає коштів на переїзд, на автомобіль, на будинок, на квартиру, на ремонт, на все, ну, що у вас там, підставляєте під свою ситуацію, і все. І ви втомилися і здались. Давайте дивимося далі. Що ж далі, від якої ситуації вам так зле, від яких думок, що ж вас так гнітить? Наступна карта для скорпіончиків. Ой, колесо долі. Класна карта, ще й старший аркан. Старші аркани – це завжди про важливість, про серйозність. А колесо, воно обертається, воно не стоїть на місці. І колесо завжди зрушує з місця щось те, що не рухалося. Ваші погляди на щось, якщо ви такий консервативний, і от загрубіли вже в своїх, в своїх розуміннях і не хочете поступитися, то, можливо, ви відкриєте на щось очі, зрозумієте, переосмислите свої цінності. Так говорю, тому що в нас тут були цінності наші. Можливо, це ситуація якась, яка просто зависла, яка не рухалась, і ви не знали, от по цій карті ви не знали, як її зрушити. Ви просто опустили руки і пустили все, хай все пливе, як пливе. То колесо фортуни, воно змінить. І це зміни на краще, зміни кращі для вас. Це карта фарту, карта везіння, зміни на краще, несподівані, можливо, навіть. Ну, цікаво. Далі візьмемо е, долину Ні, до долини міражів ми ще не дійшли. Ой, романтичне таро. Колесо фортуни закрутило мені голову. Романтичне таро. Що воно нам розкаже для скорпіончиків на листопад? О! О-о-о, диявол, ну тут дияволиця. Ой, на пригоди потягне, будуть спокуси, так як ми говоримо про романтичне таро. Будьте обережні, бо тут пахне і трикутником, і деструктивом, і прив'язками. Ну, що для вас спокуса? Чим цей диявол буде спокушати? Тілом, грошима, забороненими препаратами, ем, алкоголем, ем, це ігрома... та будь-яка залежність. Диявол знає, на що ви спокушаєтесь, тим вас і буде спокушати. Але зверніть увагу, тут та жіночка прикута на ланцюгу. Тобто це вас, ваша та прив'язка вас тримає. Так, можливо, воно вас манить, вам там добре, вас от те, що вас спокушає, так, воно вас спокушає, але воно вас закувало. Ви невільний чи невільна від, від цієї залежності, ви не можете звільнитися. Ну, дивимося далі. Будьте обережні, тому що диявол, він може програтися будь-як. Манити вас на те, на що ви будете, тим, на що ви спокушаєтеся. Так що тільки ви можете керувати, чи ви спокуситесь, спокуситеся на, на, от, на ці спокуси, чи ні. Чи ви будете протистояти. А диявол буде манити, він вміє. Він вміє нашіптувати. Дивимося далі. Наступна карта. Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це молодий чоловік від двадцяти до сорока, плюс-мінус два роки, стихії земля. Телець, діва, козиріг. Прийде в ваше життя такий чоловік. Приїде, тому що лицарі – це автомобіль, запросить вас кудись на прогулянку, в дорогу, в поїздку. Можливо, це ваш партнер вже і є. А можливо, це оцей спокусник, який буде вас спокушати по дияволу. Це е, фігурна карта, це людина в вашому житті. Ось така.
І це фінансова карта, тобто людина, чоловік, який, можливо, ну, він фінансово забезпечений, який буде вам дарувати подарунки, і оце буде вашою спокусою. Або ж ви такий чоловік, ну, ви інакшої стихії, скорпіончики, ви вода, але тоді вже це буде як енергетика. Ви чоловік, який спокушає своїми грошима. Тому що є диявол. Ой, маємо старший аркан повішаний. Ось, і потім, що з тим всім робити? От, що я говорила про диявола? Спокусити це легше всього. А що потім з тим робити? Ви подивіться, яка тут, тут скута, тут тільки за одну ногу прикута людина, так? А тут, подивіться, вже все, що можна, зв'язано і закрито на ключ. Наскільки вас ця ситуація тримає ось в такому положенні, і ви не знаєте, що з нею робити. І ви взагалі не хочете рухатись, не можете рухатись, обставини вас скували, самі ви себе закували, але результат незмінний, ви не рухаєтеся нікуди, ви зависли і чекаєте щось. Ну, на щастя, у вас є колесо фортуни, який якраз також третя карта, і тут третя карта, колесо фортуни дає шанс, дає надію, що щось поміняється, що, можливо, ті ланцюги розірвуться, не витримають вас. Дивимося далі. Долина міражів. Що вона нам розкаже? Долина міражів і карта для скорпіончиків. Десятка пентаклів. Хм? А десятка пентаклів – це карта, що у вас все є. Карта сім'ї, карта достатку, карта от найвищого достатку. Або це надходження якесь таке суттєве, багато зразу коштів надійде, або це ви з сім'єю своєю підраховуєте, підбиваєте сум, підсумки, що ви маєте, на що ви можете витрачати. Бо знову ж таки, дивіться, перша карта тут у нас була в класичному таро, цінності. Я сижу на грошах, тримаю їх в руках, тут вони і на голові, в голові, і в руках, і під ногами, і рахую свою цінність, цінність, перераховую, щоб розуміти, що я маю. От тут схожа також, коли ми оцінюємо свою фінансову спроможність, скільки я маю, на що я можу витратити. Але це ж та, ну, в класиці тут карта сім'ї, тут людина одна намальована.
Це або ви ну, підбиваєте підсумок, що я маю, що я можу, і чи кому скільки дати, або що я вже вперся головою в потолок і немає розвитку далі фінансового. І, можливо, захочеться щось ще розпочати, або паралельно, або спочатку, або щось нове, де буде розвиток фінансовий. От, тому що ця карта також нам про це говорить, що я маю, і що я отримую, і що я можу ще за, отримати за що. Дуже схожа енергетика. Дивимося далі. Наступна карта. Маєте ви немало. Ну, фінансів вистачить, бо десять – це багато. Коштів вистачить на все. Інше діло, чи ви хочете ними ділитися, тому що тут людина, мінус цієї карти – це жадність. Це коли я сижу і тримаю. І мені шкода їх випустити з своїх рук. Можливо, якраз це і є кошти на сім'ю, які потрібно витратити, а я, мені шкода. Дивимося далі. Наступна карта. Десятка посохів. Багато так десяток у вас. Дивіться, і дев'ятка мечів – це майже десять. І десятка пентаклів. От у вас, а саме тут десятка посохів – це важка ноша. Ой, щось у вас так багато проблем, і, і ситуація зависла, і спокуси, і от все висить, і не знає, куди зрушитися. І отак багато ви на себе взяли, ви подивіться, дерево на себе навантажило все, що можна, будинок який величезний, обов'язки. І ви все це самі розгрібаєте і не можете вже донести цю, ці, це все, що ви на себе набрали, всі ті обов'язки. Це дуже важка ноша, вам важко, фізично тіло вже не витримує, тому що ем, посохи – це вогонь, тобто вам і важко, і ви зли, і, і це злість, і сам на себе злюсь, і, і вже все болить, і вже тіло навіть реагує, і зриваюся, можливо, на комусь, але ще з останніх сил тримаю. Ну, можливо, щось зміниться, тому що, знову ж таки, десять – це останнє число, і у вас було колесо фортуни, яке міняє ситуацію. Тобто ситуація повинна ця закінчитися, щось має вирішитися. Ну, диявол тільки ще тут якимось чином затисався, не спокусіться на якісь спокуси, щоб вас не понесло. Давайте подивимося третю карту. Ну от місяць буде такий відчувається. Тема грошей актуальна. Не дати, чи не, як їх поділити. Третя карта.
Вибір. Вибір, який ви вже зробили, тому що трійка посохів – це коли я стою на порозі, я готовий зробити те, що я вирішив, те, що я обрав, чи те, що я обрала. До чого ви готові, що, можливо, щось от колесо фортуни крутане, щось поміняється і все. І ви приймаєте ту ситуацію і йдете туди, що робите те, що ви обрали. От те, що поміняється, воно вас влаштує. Тому що тут людина не вагається, а йде туди, як змінилася ситуація. Ну, такий місяць напружений, тому що важка ноша, вас щось тяготить, щось вас обтяжує, багато думок, підвішений стан, залежність від грошей. Гроші потрібно, можливо, розподіляти, ділитись ними, на сім'ю, залишити сім'ї, ну, щось таке пов'язане з сім'єю. І вас це дуже обтяжує. Але ситуація має вирішитися, бо десятки – це вже кінець, колесо фортуни, і ви на порозі. Ви прийняли цю ситуацію так, як вона змінилася. Вас влаштовує те, як от доля розпорядилася. Я аж втомилася. Ой, тримайтеся, скорпіончики. Я бажаю вам сили, я бажаю вам е- розуміння, щоб все склалося так, як влаштовується вас, як вам комфортно, щоб диявол вами не маніпулював, щоб диявол не намагався. Ви зважуйте, ви мисліть тверезо і відштовхуйте від, відштовхуйтесь від своїх бажань, щоб диявол не нашіптував, не нашіптував вам, не манив і не обіцяв, бо це може обернутися крахом і плачевно для вас. Я бажаю вам мудрості, я бажаю вам сили, я бажаю вам щастя, радості і задоволення. Проживіть цей місяць. Ви іменинники, проживіть цей, цей місяць з любов'ю, весело, легко і з вдячністю, звісно. Дякуйте долі, Всесвіту за все, що є в вашому житті. Дякую, мої любі, що ви є в мене. Сподіваюсь, вам цікаво. Пишіть, коментуйте. Я завжди з нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Ставте вподобайки, а хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка, підписуйтесь, щоб нас ставало більше. І ми могли посилати потужніший запит Всесвіт. Почуємось. Люблю вас і обіймаю. Почуємось, па-па.